Великий розмір міоми матки є показанням для хірургічного втручання. До Южненської міської лікарні на планову операцію потрапила молода жінка. В неї виявлено доброякісне утворення. Зі слів Наталі Лапи, пацієнтка мала скарги. Після проведення діагностичних процедур її прооперували.
Жінка молода, і вона звернулася зі скаргами на зміну характеру місячних. Тобто особливо вона могла би і не звернутися. Тобто щось їй не сподобалося в них. І виявилося, що в неї доволі таки велика міома, яка вже виросла до двадцяти сантиметрів в розмірі, це велика опухоль, ну, яку прийшлося видаляти. Була проведена лапаротомія, екстирпація матки, це видалення великої міоми разом з маткою, тому що жінка вже, ну, скажімо так, не має намірів народжувати, тому е, сенсу зберігати її детородний орган, і це її бажання, е, немає вже.
В хірургічному відділенні Южненської міської лікарні гінекологи проводять всі види гінекологічних операцій, окрім онкологічних. На жіночих статевих органах за дві тисячі двадцять другий рік були виконані триста п'ятнадцять операцій. До лікарів все частіше звертаються жінки молодого віку.
В нашій лікарні проводиться дуже багато різноманітних операцій. Це і полосні операції, і малі, малі інвазивні операції, тобто це е, жінки, які звертаються з кровотечами, з поліпозними розростаннями в порожнині матки, з гіперплазіями. Це, ну, скажімо так, відноситься до малих діагностичних операцій. А, і до полосних оперативних лікувань це міоми тіла матки, кісти тіла кісти яєчників, це запалення труб різного там характеру, це позаматкові вагітності, тобто всі ургентні та планові операції любої складності. Не всі жінки, не всі жителі і міста Южного, і навколишніх сел, міст знають про те, що у нас дійсно проводяться ці операції. І дуже багато людей, які там за своїм незнанням уїжджають в інші міста, а, на жаль. Хоча це все є на місці, це дуже удобно для пацієнта.
Після хірургічного втручання в стінах лікарні пацієнтки залишаються не менше трьох діб. Подальше перебування залежить від стану, в якому потрапила жінка. Медики вкотре звертають увагу жінок на важливості відвідування жіночої консультації, аби не втрачати дорогоцінний час. Нерідко гінекологічні захворювання ніяк себе не проявляють.